Доброго дня! Це відеоогляд силіконового дитячого нічника Swan Baby у формі зайчика. Цей нічний світильник був придбаний на онлайн-платформі "Розетка" у магазині B and H store. Нічник постачається у компактній картонній коробці, всередині якої є невеличка інструкція англійською мовою та шнур для зарядки. До речі, нічник доставили дуже швидко і все було чудово упаковано. Я купувала цей нічник для нічних годувань немовляти, і він ідеально підійшов би для цього, якби його у мене не "вилучила" старша дитина. Особливості нічника. Нічник має м'яке жовте світло з двома рівнями яскравості. Ця яскравість дозволяє комфортно змінити підгузки немовляті, не вмикаючи основне освітлення. При цьому світло не б'є по очах, і при такому освітленні навіть можна спокійно спати. Також є різнокольоровий режим з можливістю зафіксувати будь-який із семи кольорів. Сенсорне керування та його нюанси. Сенсорне керування реалізовано за допомогою легких дотиків по тільцю зайчика. Перший дотик вмикає п'ятдесят відсотків жовтого освітлення, другий дотик – сто відсотків жовтого освітлення, третій дотик активує режим зміни кольорів, четвертий дотик фіксує обраний колір, а п'ятий дотик вимикає нічник. Знизу також є кнопка для повного вимкнення нічника. На жаль, хоча сенсорне керування є великою перевагою цього нічника, воно ж може бути і його недоліком. Переставити нічник з місця на місце, не вимкнувши його чи не змінивши режим освітлення, майже неможливо. Підсумок та переваги. У підсумку основні переваги нічника. Він виготовлений з м'якого гладенького силікону і дуже приємний на дотик. Працює від вбудованого акумулятора приблизно десять годин роботи. Має зручне сенсорне керування світлом, а для зарядки підходить звичайний U S B Type-C кабель від, від будь-якого смартфона. Під час заряджання нічник світиться червоним, а коли повністю заряджений, змінює світло на зелений.